Я не знаю, що сьогодні на мене напало. Так, прикриємо двері, бо та машинка сьогодні не перестає працювати. Я сьогодні, як та зварйована, з тими засобами гоню туди-сюди, взад-вперед, взад-вперед. Я так сьогодні напрацювалася, перед Різдвом такого навіть близько не було. Дивіться, як блистить моя кухня. Та я така господиня, що капець. Я десь просто почула таку фразу мудру, вона мені щось дуже сильно сподобала. Чим більше ти прибираєш і в тебе в хаті чисто, ти піздець розбагатієш в тому році. І я так думаю, певне, в тому році я вже нарешті стану мільйонерша. Я вже вон маю коробки, де буду складати ті доляри. От, тому користуйтеся, але тільки прибирайте з тими засобами. Боронь Боже, прибирати з якими іншими засобами, воно так не працює. Тому замовляйте, дуже файно прибирайте, витирайте всюди пилюку, викидайте все непотрібне, бо в тому році ви станете мільйонером. Якщо все таке збудеться, прошу мені писати, дякувати, відмічати. Я буду безмежно за вас щаслива і за себе також. З прийдешнім Новим роком!